Ми раніше розмовляли з тобою на рахунок тезисної фіксації. Нагадаю, після кожного перегляду відео чи прочитаної книги, чи отриманого досвіду е, з мереж, щоб краще запам'ятовувати, фіксуй його в блокнот. Це буде відкладатися в тебе тут. І неважливо, що ти прочитав, тільки що важливо, що ти запам'ятав. Аналогічно, е, досить важливо, після кожної зустрічі, якщо зустріч важлива і немає часу десь там заключити якісь документи або просто зустріч там з підрядниками, старайся зафіксовувати те, що проговорили, у відповідному чаті. В тебе є багато чатів там, по роботі, там, сімейних. З людиною після кожної важливої зустрічі прописуй один, два, три, до чого ви домовились. Тому що часто буває так, що ви говорили про одне те саме, але зрозуміли різне. І потім через певний період часу виникають незручності. Ще раз, тезисна фіксація, в тому числі після проведених розмов чи домовленостей. Якщо нема можливості записати на листку, пиши в чаті, в Телеграмі, в WhatsApp. Це досить корисно і, повір мені, це тобі з часом допоможе і дозволить уникнути проблем. Все, сили і мудрості, підписуйся.